На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів столиці. Київтеплоенерго інвестувало майже вісімдесят сім мільйонів гривень у вентиляційне обладнання. На додачу Київтеплоенерго купили сорок вісім тонн сірчаної кислоти. Київський зоопарк за один і два мільйони ремонтуватиме тіньовий навіс. ГІОЦ отримає п'ятдесят сім мільйонів гривень за облік оплати проїзду у метро Києва. А Київпастранс витратить одинадцять мільйонів гривень на фарбу. У лікарню Феофанія за двадцять один і три мільйони куплять нову рентген-систему. У Експоцентрі за три мільйони гривень зібралися підремонтувати фонтан та декоративний басейн. Метро Києва витратить один мільйон на лопати і віники. Для персоналу ка пе «Плесо» на Оболонському острові за чотири мільйони встановлять модульну будівлю. Київводоканал витратить тридцять сім і вісім мільйони на труби і абразиви. Гуртожиток Київської ТЕЦ відремонтують за один і три мільйони гривень. А ми тим часом переходимо до тендерів Київщини. Буча витратить один мільйон гривень на портативні радіостанції. На дороги Білої Церкви за півтора мільйони гривень хочуть нанести дорожню розмітку. Сквира витратить майже п'ять мільйонів на ремонт дороги у селі Антонів. Капітальний ремонт Калинівського ЦНАПу замовили у компанії депутата Фастівської райради. У Вишневому за понад один і чотири мільйони гривень під котельню реконструюють будівлю на Липовій. Перший поверх онкодиспансера на Київщині відремонтують за сім і сім мільйони. Школа номер один Вишневого отримує нове укриття за понад сто двадцять два мільйони гривень. Дах геріатричного пансіонату у Таращі відремонтують за два і один мільйон гривень. Фастів водоканал витратить майже чотири з половиною мільйони на насоси та компресори. Вулицю Шевченка у Ташані капітально відремонтують за чотирнадцять і вісім мільйони. Ставище за два з половиною мільйони гривень відремонтує адмінбудівлю у селі Торчиця. Щасливе купить двадцять дронів «Аутел» для Сил оборони України. Капітальний ремонт ветеранського простору у Бучі оцінили у чотири з половиною мільйони. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож шукайте посилання на ці тендери у описі до нашого відео.